А далі в нашому етері про євроінтеграційні процеси в нашій державі. Отож, квиток на літак куплено, посадковий талон також маємо. Залишилося сісти у літак та летіти. Отож, про євроінтеграційні процеси, про дванадцятий пакет санкцій, про усе це далі Анастасія Штельмашенко, кандидатка політичних наук та політологиня. Доброго дня, пані Анастасія, слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам, студія.
Отож, розпочинаємо безпосередньо з євроінтеграційних процесів, вже, власне, які відбулися, а відбулося в нас отримання статусу кандидата та відкриття переговорів. Так, крім того, в нас ще є два пункти, які також маємо пройти на цьому шляху. Просимо їх проаналізувати. Це схвалення переговорної рамки. Що це, що має включати в себе цей процес і наскільки він довго може затягнутися, дивлячись по практиці країн, які вже увійшли в Європейський Союз.
Так, ну давайте все по черзі. Тому ось з приводу чотирнадцятої дати, да, чотирнадцятого грудня, яке відбулося ось Рада Європи, і там нам надали далі можливість переговорів, тобто ми вже вступаємо в фазу того, що Європейська Рада, Європейський Союз буде розглядати нашу країну як повного, повного члена Європейського Союзу в подальшому. І е, це дає можливість переговорів. Що значить переговорів? Оця ви зазначили рамка, це виходить, в подальшому ми будемо говорити з бізнесом, ми будемо говорити з підприємцями, будемо говорити з нашими урядовцями з приводу того, щоб інтегрувати а, ці ось певні позиції, які виставляє нам Європейський Союз, в нашу країну. Тобто ми, перше, маємо бути конкурентноспроможними, по-друге, ми маємо бути законодавчо підкованими. Що значить законодавчо підкованими? Це ті реформи, які а, наша країна викона-, виконала по, по даному терміну, да, який в нас ось був висунутий. І в подальшому це має бути складено, це торгівельно, економічно, політично і соціальна структура. Тобто все це має бути інтегровано в Європейський Союз, наша а, система, і, відповідно, ми маємо відповідати цим стандартам і цим вимогам.
Угу.
Ось які ось з приводу рамок ви зазначали, да, і ось
Дивіться, а якщо, якщо уточнити щодо цієї рамки, тобто це, так би мовити, зараз іде діалог між, між бізнесом і Європейським Союзом, наскільки я зрозуміла, що кому хто може поставляти і як українські оці всі наші підприємства, так, будуть входити на ринок Європи. Це досить важливо, тому що це економіка нашої держави і це так звані квоти.
Да, це і як Україна буде входити до Європейського Союзу, і як вони будуть входити на наш ринок.
Мгм.
Адже це буде інтегровано, і ми маємо бути конкурентноспроможними з тими підприємствами, які зайдуть на наш ринок, і ми, які будемо заходити на їх ринок. Тобто ми, наша продукція має відповідати тим стандартам, які вони ставлять перед нами. Ну і відповідно та продукція, яка буде йти до нас, вона має бути конкурентна з нашою.
Мгм.
Розумієте, в цей аспект, що ми маємо дотягувати до того, щоб ті продукти, які зайшли до нас, не перебили наші продукти, які ми виготовляємо.
Оце також досить важливо, тому що ряд експертів говорить про те, що саме бізнес, от знаєте, це така тема досить складна. Ми бачимо, що зараз відбувається з Польщею, на кордоні з Польщею, через що це сталося, так? А якщо нові конкурентні оці наші продукти увійдуть на ринок Європи, аналогічно це також буде не досить вигідно для європейського бізнесу. Чи були випадки в історії, що саме через це процес затягувався європейської інтеграції?
Ну, в нас не зовсім так, як в інших європейських, да, які входили в Європейський Союз. Наші підприємці вже намагаються з певного періоду, певний термін вже відповідати європейським стандартам. Тобто, наприклад, там сільського господарство, там, наприклад, якась металургія, виготовлення певних предметів, там побуту чогось, вони вже відповідають рівню Європейського Союзу. Тобто, не лише, можливо, там деякі аспекти, які потрібно дотягнути до того, щоб відповідати повністю. А з приводу того, чи ваш аспект по...
Щодо, власне, бізнесу Європи, чи готовий він бачити українські товари в себе на полицях?
Ну, це вже питання до самого бізнесу. Чесно кажучи, наші товари є. Звичайно, що ми відповідаємо конкуренції з їхніми товарами, і е, їм потрібно буде, ну, це, з цим питанням вони мають погодитися і прийняти, чесно кажучи.
Мгм.
Е, звичайно, ми будемо складати їм конкуренцію в цьому аспекті, і їм потрібно це буде прийняти.
Мгм.
Тому що наші товари зараз відповідають і там щодо там промислових товарів, і щодо сільського, сільськогосподарських товарів, і щодо, наприклад, там продуктів харчування, там масла, там молоко і інші товари, вони, в принципі, підтягуються до рівня конкуренції з тими європейськими товари, тими європейськими організаціями, які підприємцями, які відповідають за якість.
Мгм. Щодо законодавчих ініціатив, різних постанов, змін, які очікують в законодавстві, там ми вже неодноразово говори, говорили про те, що понад п'ять тисяч правок різних мають прийняти. Чи бачили, чи, можливо, знаєте, що основне, на що основне може бути зміни, яка основна сфера може бути змінена в нашій державі, чи які основні правки мають бути здійснені в нашій державі в першу чергу?
Ну, з приводу, якщо ми говоримо про рамки, да, і або повертаємось, наприклад, до того, що завдання, яке ми маємо виконати, це, звичайно, перше, це дозавершити реформу з приводу НАБУ і <clears throat> з приводу нашого основного, це по САП, да, виходить.
Угу.
Далі це те, що інтеграція з бізнесом, з підприємствами, це теж має бути відповідно на законодавчому рівні прописана, і це теж відповідно буде внесені ці певні правки. Тут вони мають бути обговорені і відповідно висунуті нам, які саме вони мають бути. На жаль, я їх не бачила ще, я думаю, що це буде в процесі цього. Основна зараз це переглянути оті, які ми з реформи вже розробили, ті, які в нас вже є результати, і далі ми маємо рухатися вже поетапно по а, тим процедурам, які висуває Європейський Союз. Тобто зараз вон, комісія має схвалити наші реформи, які були, що ми маємо дозавершити, і процес обговорення тих ось рамкових умов, які нас очікує.
Щодо наступного етапу, це ми говорили про схвалення переговорної рамки, так, а тепер про самі переговори.
Угу. Ну, самі переговори ще очікуються, відповідно, там ось нам виставляються десь березень-квітень в цьому аспекті, і далі воно має ось відновитися щодо того, що нам потрібно зробити конкретно, і щодо вимог, які нас очікують в подальшому, які буде висувати Європейський Союз.
Угу. Тобто після того, як ми здійснимо, так би мовити, таке євроінтегрування нашого законодавства, наших всіх бізнес різних інвестицій, структур і таке інше, так, будуть ще один етап переговорів, так, на яких вже мають затвердити, власне, чи вступить Україна до Європейського Союзу, чи ще щось не доробила.
Да, там виходить, має бути погодження всіх членів Європейської Ради, Європейського Союзу, всіх держав, які є. І, відповідно, якщо погодження буде, то ми тоді за певних, там знову ж виставляється в договорі термін, коли саме Україна стає членом Європейського Союзу, і підписується. Відповідно, тоді це все ось, ця процедура є виконана. До цього етапу це все є переговори, тобто все це має бути погоджено з усіма країнами Європейського Союзу, і вони мають одобрити нас хоча б в більшості, да? Хоча в них там є процедура, що вони мають всі бути погоджені там на даний вступ.
Угу.
Тому, звичайно, що в нас будуть певні, я думаю, що і негативні обговорення, і певні наші вимоги, які будуть там більш суворіші, можливо, в певних аспектах. Тому це все нас очікує, але ми маємо це все сприйняти з гордістю, відповідно, ну, і виконати їх, якщо ми хочемо до кінця пройти цю процедуру, тому що вона, звичайно, що така довгострокова в своєму перспективі.
Орбан сказав про те, що в нього ще є понад сімдесят, здається, причин, так, пунктів, чому він буде ветувати українське питання. Зараз точаться розмови взагалі в Європейському Союзі про те, щоб позбавити Угорщину права вето. Чи встигнуть це зробити і наскільки оці всі інструменти можуть бути розтягнуті в часі, чи наскільки це швидко можна взагалі прийняти?
Ну, це для Європейського Союзу, до речі, це нова така процедура, яку вони ось запроваджують, і тому складно сказати, як довго вони це зможуть зробити, як, як, на який довгий період, да, це все може розтягнутися, чи вони зможуть одразу а, прийняти, і в них буде компромісне рішення це, чи вони будуть розтягувати, тому що деякі країни будуть це блокувати.
Угу. Угу.
Європейський Союз – це такий компромісний орган, який має все ж таки прийняти рішення однозначно, а без, без ось таких якихось не, не, недомовок чи якихось нерозумінь, да, інших країн тої ситуації, яка відбувається. Для всіх це має бути зрозуміло.
Ну, так як це, власне, відбувалося під час голосування, так, України, коли, власне, Орбан пішов пити каву на запрошення Шольца, можливо, і такі, власне, може бути, можуть бути інструменти також, так?
Може,
Хоча вони такі вперше в історії, ніхто не знав, що таке можливо, але, ви, як вияснилося, так, що це можливо.
так.
Пані Анастасія, ще, також ще от нещодавно була, якщо можна, ще коротка ремарка, заява Ердогана про те, що це не гарантія абсолютно от пройдених оцих перших два етапи нашої держави, цього шляху, що Україна буде в Європейському Союзі, тому що Анкара, як він сказав, вже давно заслужила бути в Європейському Союзі, але через політичні питання вона там не є. Чи лише через політичні питання, чи якесь інше є підґрунтя, підґрунтя тому, чому Туреччина настільки довго йде до Європейського Союзу?
Ми з вами це говорили з цього приводу, чому Анкара там вже десять років знаходиться, да, як представник і член, майбутній член Європейського Союзу, але там і політичне, там і ось ідеологічне певне. Ну, Туреччина не є прям демократичною країною, вона є з певним своїм аспектом національної особливостей ведення, да, держави, і тому ось я думаю, що це є таким затором щодо вступу її і подальші кроки, які вона має виконати. Вона є стратегічним партнером НАТО, відповідно, вона є стратегічним партнером в економічних, там, торгівельних зв'язках, які Туреччина має з Європейським Союзом. Тому, звичайно, що це його заява. Знаєте, тут ось Австрія заявляла щодо того, що Україна не має бути лише після того, як Боснія а ось має бути вести переговори з, з нею. Там Туреччина заявляє про те, що як же Україна йде вперед, а ми тут десять років стоїмо в черзі і нас не пускають. Тобто, ну, це такий загальний галас, який створюють країни, і звертаючи на себе уваги, що, слухайте, не забувайте про нас, ми ж тут теж стоїмо і ми маємо, маємо отримати від вас відповіді. Тому, звичайно, що Європейському Союзу потрібно зрозуміти, що вони хочуть, які їх основні прерогативи. Заявляють експерти, що це є стратегічною геополітичною стратегією Європейського Союзу щодо розширення, тому що вони певний час все ж таки це питання від, відсторонювали, все відкладали, відкладали, і наразі зараз, коли вони бачать, що Україна вже дійсно стає на шлях європейського інтеграції, європейських цінностей, і вони вирішили її підтримати в цьому аспекті і розуміти, що якщо Україна піде під російський контроль, то, звичайно, що ця територія буде втрачена для Європейського Союзу, і це буде загроза для них як в національній безпеці, так і в безпеці буде економічній, торгівельній, ну, тобто це буде блокувати її.
Угу.
А розширення з Україною – це лише буде її можливості ось утримувати Росію в, в тих кордонах, які вона а, має, а не розширити навпаки, да, приблизитись до європейських країн, а буде в певних термін, певних кордонах, які зафіксуємо ми відповідно.
Угу. Наступний блок питань щодо дванадцятого пакету санкцій, власне, яке нарешті прийняли в Європейському Союзі. Це так, знаєте, а я чекав, чекав і нарешті дождався. То от в нас нарешті прийнятий оцей дванадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Отож, що в ньому є? Я так по, по, по пунктах пройдуся. Європейський Союз з першого січня вводить обмеження на імпорт непромислових алмазів, видобутих, оброблених або вироблених в Росії. З першого березня почнуться поетапні обмеження на імпорт російських алмазів, оброблених у третіх країнах. Вводиться обмеження на імпорт з Росії виробів з алюмінію, включаючи дріт, фольгу та труби. Нові санкції Європейського Союзу передбачають додаткові заходи щодо дотримання стелі цін на російську нафту. Також Європейський Союз зобов'язав європейські компанії обумовлювати в контрактах з партнерами заборону на реекспорт низки товарів подвійного призначення в Росію. В Європейському Союзі в рамках дванадцятого пакету санкцій вводять заборону на імпорт скрапленого пропану з дванадцятимісячним перехідним періодом. Європейський Союз зобов'язав усі країни співтовариства інформувати Єврокомісію про продаж Росії танкерів в рамках дванадцятого пакету санкцій. Далі восьме. Європейський Союз заборонив громадянам Росії обіймати керівні посади в європейських компаніях, пов'язаних із криптовалютами. І, крім того, вже дев'ятий пункт: Швейцарія приєдналася до санкційних заборон Європейського Союзу на сталь і залізо в рамках дванадцятого пакету санкцій. Пані Анастасія, що найкраще, якщо не говорити, зараз поки не говоримо про те, що Росія обходить ці санкції, а говоримо про конкретно ті пункти, що найкраще вдарить по економіці Росії з оцих от всіх перелічених?
Ну, тут виходить, що ось там ви таку ремарочку читали з приводу того, що Європейським Союзом має надаватися інформація з приводу того, що ось там якісь організації, якісь там...
Обумовлювати контракти з партнерами про заборони на реекспорт низки товарів подвійного призначення. Про це.
Да, да, про це.
Угу.
І це виходить, ось уже певний є такий момент, коли Росії треба буде і це обмеження якось проходити. Тобто, якщо вже ось будуть контролювати і інші, не лише там Європейський Союз, а вже будуть йому, наприклад, звітувати щодо того, що а ось відбуваються певні махінації, це певні обме-, певні обходження, які створює, які робить Росія, то вже для неї буде певні складнощі. Я думаю, що інші члени будуть доєднуватися, інші країни будуть доєднуватися до цього, але Росія, відповідно, зараз налагоджує, наприклад, там з Арабськими Еміратами, з Африкою, відповідно, їй ці санкції вже будуть менше бити, відповідно, по її економіці. А для Європейського Союзу це все ж таки буде певне ось недоотримання бюджету, який вони могли б мати.
Угу.
Але, звичайно, що для, вони це вибірково роблять такі санкції, ось вони покрокові, тому що це для них важливо в економіці, це їхній бюджет, це їхні ось можливості, які вони можуть отримувати економічно, торгівельних своїх можливостях. Але, <clears throat> але вони мають ось випрацювати ці механізми, які б могли б, ну, говорити Росії, що не все можливо їм, що їхня економіка страждає від того, що ви робите, ви маєте певні наслідки від того, що ви робите. І ця демонстрація є абсолютно ось активною, да, але поступовою.
Угу. От, власне, два з цих пункти саме щодо алмазів, так, також є. Наскільки взагалі оці дороговартісні камінці наповнювали бюджет Росії і наскільки чи вдарить взагалі по економіці Росії от заборона, власне, російських алмазів?
Ну, це для, виходить, для галузей вироблення драгоцінних матеріалів, відповідно, ну, алмази також використовуються і для оптики, до речі, і для інших, це не тільки ювелірна галузь, але й інші ось аспекти, де, і відповідно Росії, ну, це достатньо великий об'єм європейського ринку, в нього, в них перекривається, і, але вони будуть шукати це можливості з іншими країнами, там і арабського світу, і Китаю, відповідно.
Угу.
Тому вони будуть якби намагатися компенсувати ці аспекти, які закриває Європейський Союз, з іншими країнами, навіть там робити там певні не, неправомірні такі там ці, ці махінації з приводу алмазів.
Мгм.
Тому що алмаз не тільки ювелірна галузь, а це і певне вироблення певних військових аспектів.
Якщо говорити, власне, вже згадували Ердогана сьогодні, от нещодавно вийшла стаття, здається, якщо я не помиляюся, за New York Times, про те, що Марокко і Туреччина допомагають Росії обходити санкції. Е, і, і Ердоган, власне, зараз таки з такою, з такою заявою виступив про те, що не хочуть його бачити, його країну в Європейському Союзі. І ми ж розуміємо про це, про те, що це не лише Марокко і Туреччина. Тобто Туреччина – країна, яка хоче увійти. Окей, про Марокко, власне, вони не прагнули і таке інше, але Туреччина, вона прагне увійти в Європейський Союз, і вона не дотримується тих правил, про які говорить Західний світ.
Ну от, ми про це з вами знову повертаємося і говоримо, що Туреччина лише заявляє, але ось її дії не відповідають її словам. Тому що, перше, і політика, і, відповідно, їхні дії, які вони там з обхід санкцій по алмазним, я думаю, що не тільки по алмазним, а й іншим, але Туреччина намагається контролювати свій регіон і бути лідером в своєму регіоні. Ось там бути переговорним аспектом в, між Росією і Україною, то, тому що в неї є військова сила і, відповідно, вона може диктувати певні умови. І я думаю, що це просто заклики того, що Європейський Союз має звернути на неї увагу, відповідно, і ось демонструє певні свої аспекти, що вона все ж таки лідер в своєму регіоні і вона щось може.
Угу. Стеля цін на російську нафту. Аналогічно також є пункт. Якщо я не помиляюся, також одне з видання говорило про те, що в Пентагоні хочуть так запровадити контроль за тими суднами, які пливуть, окрім того, там дивитися і за стелею цін, і за тими контрактами, які є. Чи реально зробити от отут таки стелю цін на сьогодні? Чи можна прослідкувати взагалі, за що і за скільки купляють в Росії оту от російську нафту?
Ну, країн, Росія не є лідером нафти, прям видобування, та це їй конкуренцію складають і Сполучені Штати, відповідно, і якщо там вийде Венесуела, відповідно, на ринок, і там Арабські Емірати, відповідно, там країни цього Сходу. І якщо вони, відповідно, вже будуть тримати цей бар'єр і не пускати російську нафту там вище певного порогу, то да, це для неї складе певно ось аспекти е, такого перепону.
Угу.
Ну, на це ми будемо дивитися, на їхню реакцію, відповідно, але якщо Сполучені Штати вже будуть обмежувати оце фігурування там російських суден і буде контролювати їхні аспекти, то, можливо, і це буде вже певним дзвіночком для Росії, що знову не все можливо і що їхня діяльність під контролем.
Скраплений пропан з дванадцятимісячним перехідним періодом. Про що це?
Це виходить, що там Росія надає, наприклад, ще газ інш, іншим країнам. Також зараз наразі в нас ще залишаються умови з приводу нашого транзиту через нашу країну.
Угу.
І оце це скоплення оцього пропану, відповідно, і, і, і по іншим аспектам, коли де надається там і Орбан вже отримує газ, і нафту, відповідно. І оцей аспект, ось він контроль за цією діяльністю і за тим, що скільки там отримують і в якій кількості.
Угу. Пане Анастасію, вважаєте успішним цей дванадцятий пакет взагалі? Чи можна ще було якісь обмеження зробити, чи покращити ті, які вже діють в рамках цього дванадцятого пакету санкцій?
Ви знаєте, дивлячись на ці всі пакети, їх потрібно дійсно переглядати і удосконалювати, чесно кажучи, тому що зараз в розвитку там технологій, з розвитком певних ось таких можливостей обходу, що чи через інші країни це можливо, то треба удосконалювати систему ось і механізми саме тих санкцій, які вже були видвинуті. Тому що, щоб вони працювали і дійсно мали певний сенс. Тому що те, що зараз роблять, да, вони, вони діють, але, знову ж таки, частково або неповно, і, і це, ну, це, ну, це якось не до кінця зрозуміло тоді, навіщо вони були, так, що там частково виконуються, неповно, що вони там будуть лише всередині року ці санкції і тому подібне.
Угу.
Тому потрібно чітко випрацьовувати механізми, які ось будуть діяти в тих, в тих межах і тих санкціях, які вони запроваджують. Ну а вже в подальшому треба дивитися, чесно кажучи, по тим аспектам, які діють, і що потрібно ще.
Угу. Знаєте, я завжди порівнюю кацапи, вони як таракани, власне, призвичаються до будь-яких умов, тому що коли в Європі тільки починають говорити про можливі якісь запровадження якихось санкцій по тому чи іншому питанню, в москалів вже є якісь фірми-прокладки, вже вони шукають якісь шляхи про те, щоб оминути якось оці всі санкційні списки. Ну, але будемо сподіватися, що це все буде тривати недовго, дійсно, і санкції, власне, будуть бити по економіці. Зрозуміло, що великого ведмедя дуже важко вбити, але коли вже його вб'ють, він буде дуже голосно падати. Пані Анастасію, дякуємо вам за цю розмову. Отож, Анастасія Штельмашенко, кандидатка політичних наук та політологиня. Дякую.